В тяжких пологах ви життя нам дали, в той день ми почали свій шлях у світ. Ці теплі руки ніжно нас тримали, і сльози радості ніхто стримать не міг. Дякую вам, дякую. Суми побратим.
Хай Бог, хай вас Бог береже.
Дякую.
Це буде Україна.
Слава Україні, брат.
Героям слава! Героям слава.
Я сам пишу пісні. Музикою займаюсь е, вже двадцять сім років. Самучка у дворі, три блатних і все. Пісню про маму е, я написав саме в окопах, коли ми були, були на виїзді у двадцять першому році, літом я її написав. Мамо, обличчя твоє в зорях бачу, мамо, пробач мені, я був неправий, мамо, ми зерно взрощені в тобі, мамо, уклін братерський тобі до землі, мамо. Мамочко, я дуже тебе люблю і дуже-дуже скучую. Приїжджай, давай скоріше, і ти обіцяла. Всі десять років війни я на війні, по окопах. Вот так, зайчуш, война происходит. Вот приблизительно вот так вот мы ночуем. Вот так вот хаваем. Ну и вот так вот воюем. Я пішов в армію ще в дуже далекому дві тисячі восьмому році. Люди за прыжок з парашутом платять дуже великі гроші. А тут є можливість піти, пригнути з парашутом, мало того, тобі ще за це заплатять. Ну і оцього мені кипяток в голову ударив, я пішов в сімдесят дев'яту десантну штурмову, ну і закрутилось, понеслось. Це перша бригада, яка була підірвана по бойовій тривозі у чотирнадцятому році. Це було першого березня чотирнадцятого році, року. Ми виїхали на затоку Сіваш, Чонгар, і стали там. І звідси пішло Чонгар, Запоріжжя, потім мене підкосила чуть-чуть хвороба, зі спиною були дуже великі проблеми. Через рік восстановився і знову в стрій. І потім пішло Волноваха, Маріуполь, це ще АТО ООС, Павлополь, Станиця Луганська, Олександровка Донецької області. Повномасштабну війну я зустрів за три кілометри від російської границі, Луганська область, Станично-Луганський район, Маленьке таке село є Широке. Мене в чотири п'ятнадцять ранку розбудив прильот градів в ста метрах від нас.
Він до мене дзвонить, каже, війна, і ніякої ротації не буде. І це мене цей, дуже, цей період для мене був дуже важкий, адже не завжди він виходив на зв'язочок. Я йому писала, хоч мені смайлика пошли, щоб я знала, що ти живий, здоровий. Я розумію, що тебе немає часу. Мені дуже було важко, скільки сльозей переплакала, скільки я хвилювалася. Це таки можу зрозуміти та жінка, котра через це пройшла. От. Та, вибачте, бо згадую, просто дуже важко.
Я завжди був морально готовий. Ну, для війни я, ну, мене виховували як військового. Пошел, пошел, прямо! Держава витрачала на мене дуже багато коштів, навчала мене цьому. Я професійний гранатометник, ну, я себе так називаю. От, професійний гранатометник, я знаю всі гранатометні системи, які стоять на озброєнні Збройних сил України. Ще по АТО, по ООС там попадав в такі, в нормальні перестрілки, але це були позиційні перестрілки. Тобто сидимо на одному місці, бах-бах, міна, бах-бах, тра-та-та, тра-та-та, ну, на одному місці. Ми ще не знали, що таке зачищати окоп, зачищати посадку, входити в місто або в село якесь, тобто міський бій. Ну, це почалося вже при, при великій війні. Коли я почав вже от, попадати в конкретні такі пеклища, Попасна, Рубежне, на Боровой, оточення, вихід з оточення, дуже велике угрупування військ нас піддавило рашистів, нас було дуже мало, а їх дуже багато. Розірвало побратима поруч. Цинічно на це плюєш, все, ти йому вже не допоможеш. А бойову задачу треба виконувати. А чому? А тому що його жертва буде напрасною, якщо ти її не виконаєш. Або робиш так, або із-за емоцій всі операції, всьому взводу, всій роті може бути хана. дев'ятнадцятого травня двадцять другого року, Луганська область. Наші туристи почали обстріл, зупинили один танк, другий підбили і третій позаду зачепили, але він все ж таки потихеньку-потихеньку вирулив, тому що боєприпасів не хватило. Тому що між цим повністю угробили два Б Т Р їхніх дев'яностих, це в них дуже гарний Б Т Р, і зачепили дві машини, два КАМАЗа з особовим складом.
Вони висипались, а я вже добив е, осколочно-фугасним е, зарядом, просто їх там, ну, покосив просто фугасом. ПТУР як ПТУР, а від ес пе ге в нього дуже великий вихлоп. Тобто він коли стріляє, підіймається багато пилу і дуже такий яскрава вспишка йде е, зі ствола. І нас спалили, просто вичислили, де ми. І буквально хвилин через десять по нам почало працювати два танка і одна рапіра. І я вже зрозумів, що по мене ведуть вогонь, от прямо чітко. От я чувствую, що раз попадання, два попадання, і от я чувствую, що це мене шукають. От, пристрілюються до мене. Я думаю, треба валити отсюда до хлопців в окопи. І от на перебіжці, получається, снаряд перелітає оцей бруствер і попадає нам вовнутрь. Так, десь метрів п'ятдесят, але осколок зачепив руку, чуть-чуть контузило, конечно, ну просто ударною волною знесло і прямо в окоп занесло. Підбіжав мій сержант, от, подивився, подивився туди-сюди, каже: "Тоха, як ти себе?" Я вже починаю цей дзвон проходити, я говорю: "Да вроді нормально". Кажу, нічого від мене не відірвано. Він каже, все нормально, ось тільки в руку осколок прилетів. Я кажу, ну давай, кажу, перебинтуй, а там далі подивимось. <laughs> Вони почали обстрілювати десь біля восьмої ранку і закінчили десь біля дев'ятої вечора. Оце нас глушили, глушили, глушили. Найгірше е- прийняття і розуміння, от навіть після боя, втрати.
Якось він був один раз, довго я не виходив на зв'язок. Да, важко це, звісно, згадувати, да, навіть досить. Досить. Він не виходив на зв'язочок. І, і потім якось через кілька днів, що я вже тоді, знаєте, передумала, було дуже тяжко. І через кілька днів він виходить на зв'язок по відео. І дуже добре, що він іменно вийшов по відео. Але я бачу, стіна біла, він лежить, він посміхається. Я розумію, що він, значить, поранений, але мене було, мене радувало те, що він посміхається, значить, він живий. Це саме головне. Я не знала, яка в нього травма, чи нога, чи рука, чи що, але я розуміла, що він живий. Це для мене вже було потіха. От. Ну, потім, звичайно, він розказав про свою вже травму. Я вже заспокоїлась, потім кажу, позвони до мами. І тільки обов'язково позвони тільки по відео. Це дуже важливо, що не по телефону почути, а іменно побачити в такий момент.
Рука досі дуже, досить погано працює, особливо коли холодно, волого, поганенько працює. Після того я десь піврочку полікувався, вже гіпс зняли, друга операція, вже відійшов. І потім до хлопців ще на піврочку з'їздив, повоював, ну, не в піхоті, тому що ну, з тією рукою взагалі, ну, я навіть зараз автомата нормально тримати не можу. Ну, так, щоб, щоб воювати. Воював виключно на ес пе ге, Ну, в мене було два помічника, вони притащили, а що мені тільки не С П? Вони зараділи, моя два катиша, я підвівся. Після поранення я був списаний з, ну, це називається спецвійська, тобто Д Ш В, морпехи – це спецвійська. От, непридатне до Д Ш В, морпех, С С О. Є таке формулювання, придатне для проходження служби в тилових бригадах та Т Ц К. Ну, мені чи пощастило, чи не пощастило. Почав працювати, зустрічати людей, які хочуть, не хочуть, які питаються відмазатись, які нас тут проклинають, розказують, що де ми були, що ми бачили, та ви ніхто, та ви ці міста покупляли. Ми тут таку гидоту чуємо. Моя робота дуже багато часу в мене забирає. Я сам дуже нервую із-за цього. Морально ти вже починаєш іноді здуватися. Музика – це для мене просто от скид цього, всього цього груза, оцього, оцієї зневаги. Невже у жодному вагоні немає місця для мене? Куди й податись, що робити? Я приходжу додому, цілую жінку, випрошую в неї сорок хвилин для того, щоб піти до себе в сарайчик, а пограти три хвилини. Ну, просто спокій дає мені. Це виплеск емоцій. Не можу я по волі чи неволі жить з тим, хто не супутник моїй долі. Я хочу, щоб мене завжди любили, і ця любов життю давала сили. При першій можливості, особливо літом, ну, зимою особо не поіграєш, тому що я купляю дуже дорогі струни, <laughs> а на морозі можуть полопатись. От. В основному літом, коли ще тепленько, там осінь, весна, коли вже тепло, я збираю гроші. Там, ну, взагалі я допомагаю своєму брату. В мене рідний брат, він на Часовому Ярі зараз стоїть, він дронщик. Ці гроші я там, ну, я, повірте, я не пойду їх не проп'ю. Це я кидаю їх в копілочку ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Яких там три, чотири, п'ять тисяч назбирав. Альо, братанчик, що тобі потрібно? Якийсь павербанк, якесь то, що, ну, є, ну, там в основному по мілочі, але воно потрібно. Павербанки я йому брав, шнури, зарядки дуже потрібні, маленькі такі акумулятори на дрони. Наступали у нічні часи, свою турботу ніжно в нас уклали, з надії в серці, спотикаючись, вийшли.
Я волонтерю вже два роки. Опікуємося такими хлопцями, як оце сидить. Вибачте, не можу без сліз.
А до Херсона повернулася весна, І жовтий прапор огортає місто, маленькі вулиці наповнені життям, на площі знов лунає українська пісня.
Музикою він також мене багато чим підкупив. Можливо, дійсно це було кохання з першого погляду. Для нього музика дуже, ну, багато ну, важить. Він може скинути в себе негативну енергію за рахунок музики. Він може проявити свої емоції за рахунок музики. Він може е, передати свій настрій за рахунок музики. Він може е, своє те, що він відчуває в душі, він може висказати словами. Те, що не може, ну, знаєте, не, не з кожним можна ж поділитися те, що в душі робиться, своїм переживанням, своїм настроєм або те, що в нього накипіло. Ну, не кожному це розкажеш, і так як чоловіки, ви розумієте, що чоловіки не плачуть, і чоловіки не завжди діляться, а внутрі все собі тримати, це дуже важко морально це все перенести. То якби він багато чого передає на папері, в своїх словах, багато пише про своїх побратимів, про того, хто загинув, за ким він сумує. Він багато передає, ж кажу, це дійсно в своїх піснях і в своїх, в своїй музиці.
Братерство неба, в ньому ми є рідні, блакитна синь не знає помилок. І з неба в бій ми з куполом єдині, сміливий крок зробити цей стрибок. Творчість для мене – це взагалі життя. Якщо б не творчість, я не знаю. Я б десь, мабуть, в тамбурі повісився вже <laughs> давним-давно. Ми завжди перші на землі в небі, і сім вітрів попутні нам завжди. Ми відступити перед ворогом не в змозі, нам батьківщину вірно берегти, хай шириться десантна наша слава над полем, морем і людьми. До труни вірної присязі, ніхто крім нас на долі нам перемогти.